Коли дивишся на Україну ззовні через інституційну оптику, бачиш неспроможну країну. А ця неспроможна країна потім постійно дивує, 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 дивує. Я не вірю в те, що є варіант, за яким Росія за угодою може віддати Крим. Тому я не думаю, що ми можемо тільки силою, так.
Тільки силою
Я не те, що не вірю, я боюся швидкої інтеграції в Європейський Союз. Ми фактично цим збільшуємо е, вірогідність орбанівського сценарію вже для України. Україна не отримує головного безпеки.
безпеки.
Нема безпеки, нема ні антикорупції, ні ніяких інших речей.
Всім привіт! Нас точно цікавить те, як Захід бачить перемогу України і як нам, власне, переконати Захід підтримувати Україну не просто стільки, скільки потрібно, а так само, як потрібно. Про це зараз поговоримо ми. Мене звати Сергій Сидоренко, я є редактором «Європейської правди», і у нас в гостях Геник Глібовицький, засновник, керівник аналітичного центру «Промова» та й загалом інтелектуал, який добре знається на питаннях зовнішньої політики. Генику, вітаю у нас в офісі.
Вітаю.
Велика людина з великими думками, жарти жартами. Але от ти багато спілкуєшся із іноземними і лідерами думок, і політиками, аналітиками. От як ти собі бачиш зараз, як Захід бачить те, про що ми всі говоримо – перемогу України?
Ой, я думаю, що питання перемоги – це одне з, напевно, найбільш складних питань, тому що набагато легше Заходу бачити не поразку України, ніж перемогу України.
А от є таке, що Захід зрозумів, що треба забути про не поразку, а говорити саме про перемогу?
Ну, почнемо з того, що не існує цілісного Заходу. Тобто, тобто немає е, якогось монолітного бачення України. Ми говоримо з, е, ну, про те, що є певний спектр. Те, що ми бачимо в е, очах Заходу е, відносно України, е, змінюється. Це не є якась статична картинка, це дуже динамічна картинка. Якщо ще рік тому здавалося, що якісь речі є неможливими, то вони цього року стали можливими, і ми бачимо, що динаміка набагато більша, ніж можна би було очікувати. Але тим не менше, є своя тяглість, є свої рамки, за які важко виходити. Одна з речей, яка є, це є то, що в Україні переважно визначають як колоніальна оптика. І суть її полягає в тому, що з точки зору західного мейнстріму Росія є вічна. І, відповідно, уявити собі, що хтось каже, що там Росії не буде через якийсь час, або не буде в тому, в тих кордонах, в яких вона є, або не буде, значить, в тому вигляді, в якому вона є. Ну, це, це не виглядає як серйозне щось. А от Україна є явищем дуже новим і явищем, яке дуже змінне, не виглядає як стабільне. Щойно говорили про те, що це майже failed state, значить, це країна, в якій там три революції, значить, яка ну, не виглядала стабільною, не виглядала як країна, яка несе якісь нові сенси. І тут раптом з'являється оця попелюшка в вигляді теперішньої України.
І оця попелюшка викликає в частини спектру захоплення, а в частини роздратування.
От, в принципі, західні політики, західний мейнстрім е, сприймає те, що перемога для України – це абсолютна перемога в нашому баченні. Однозначно повернення Криму, Донбасу, однозначно репарації.
Є країни, які так вважають, що відновлення територіальної цілісності станом на дев'яносто перший рік – це є, власне, перемога України. А є деякі країни, які розуміють, що це не тільки це, це так само завдання такої поразки Росії, щоб Росія як імперія почала розпадатися. Але є так само значна частина тих, хто цього боїться, з причин, які не називаються. Завдання військової поразки ядерній силі неядерною силою не є унікальним прецедентом, бо вже таке в світовій історії було, але є небезпечним повторенням прецеденту.
Окей, Захід не єдиний, але для нас все-таки ми під Заходом розуміємо передусім Західну Європу та Північну Америку, Сполучені Штати Америки та Канаду. Для них очевидно, що Крим має повернутися. Ну і Донбас разом з ним.
Не для, не для всіх.
Що зробити і чи можливо щось зробити для того, щоб принаймні ця от базова умова перемоги була для них очевидною?
Ну, тут питання є скорше не в тому, що зробити для того, щоб вона була очевидною, а що зробити для того, щоб вони це прийняли. Тобто, і я думаю, що це великою мірою так.
Перемогти.
Тобто це є, власне, питання е, тої зміни позиції, яку ми фіксуємо в Кісінджера. Кісінджер, який говорив про, значить, те, що е, Україна не може стати частиною, значить, простору такого, як НАТО, наприклад, зараз каже, що краще вже Україну прийняти в НАТО, тому що сильна озброєна країна, яка не обмежена зобов'язаннями з боку НАТО, може, значить, бути загрозою для Заходу. В тому сенсі це означає, що по великому рахунку Україна формує на полі бою обставини, з яким пізні, з якими пізніше мусять рахуватися і політики, і дипломати.
До речі, нагадаю, обов'язково лайкніть це відео, так його побачить більше наших глядачів і, звичайно, підписуйтесь, звичайно, натискайте дзвоник для того, щоб бачити нові відео. А ми продовжимо. Ти згадав на початку, де і щойно повторив про те, що на Заході, зокрема в Штатах, не всі ем, розуміють ситуацію в Україні так, як, як це бачимо ми. А, наскільки я пам'ятаю, ти нещодавно, ну відносно нещодавно там був, зустрічався з аналітиками. От що тебе найбільше вразило? Тобто, що саме вони у нас не розуміють?
Ну, вони відстають в розумінні України, особливо це відставання стало очевидним з моменту, коли почалося широкомасштабне вторгнення. Українська правда свого часу мала спецпроект з місця України в глобальних рейтингах. І от я з того часу почав відслідковувати, де ми є. Інституційно Україна десь сто п'ятдесята з двохсот. За інфраструктурою це грубе узагальнення, десь приблизно сота з двохсот. За людським капіталом приблизно п'ятдесят з двохсот.
Оптика західна інституційна. А у нас е, те, що визначає сучасну Україну, це є царина людського капіталу. І, відповідно, є постійне оце недооцінювання України, тому що коли дивишся на Україну ззовні через інституційну оптику, бачиш неспроможну країну. А ця неспроможна країна потім постійно дивує, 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 вона дає весь час нові, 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 кращі і кращі і кращі результати.
Виявляється, що інституційно неспроможна країна не тільки змогла відбити агресію, але також а, існувала і функціонувала під час повномасштабної війни. Уряд функціонував, залізниця їздила більш точно, ніж Deutsche Bahn, а, банки функціонували. Їх це не переконало на самому початку?
Це не, не переконало, тому що модель українських інститутів є іншою. І, власне, це є загроза для нашої євроінтеграції, тому що у нас з євроінтеграцією так само не все так, не все так просто, тому що е, ми є трошки іншим типом утворення. Ми інакше е, будуємо відносини між суспільством і державою. Це визначається нашою історією, це визначається нашою травмою, це визначається...
Можеш пояснитися, як саме інакше?
Ну, я би сказав, Україна є мережевим суспільством. Нам важко даються...
Всі домовляються з усіма?
Нам важко, ну, ми домовляємося один з одним, нам важко даються домовленості по вертикалі, нам важко дається делегування повноважень. Тому що наша вертикаль великою мірою є досі радянською. Ми не перезаснували е, систему державних інститутів з радянського періоду. Ми фактично її успадкували, тому що незалежність України не була вибухом нової якості, який перебирає сцену, а була вікном можливостей, коли можна було втекти з концтабору, е, значить, доки знов не захлопнулися двері. І ми встигли втекти з концтабору, але ціною цього було те, що ми зберегли всю радянську систему інститутів, основних гравців, розподіл ресурсів і так далі, і так далі. І через це ми є незрозумілою істотою, коли ми, ну, Захід на нас дивиться.
Є такий стереотип в Україні про те, що на Заході чимало політиків схильні до того, щоб лишати Україну там в сірій зоні і так далі. А от експертна західна спільнота, вона розумна, вона більш прогресивна. Я так розумію, що це не зовсім.
Ми маємо дуже-дуже різних експертів, ми маємо дуже різних чиновників, ми маємо дуже різних дипломатів, дуже різних політиків. Тобто, і по великому рахунку важливо працювати з цілим спектром. Від тих, хто категорично проти, з ними важливо працювати, тому що коли вони стають менш категоричними, вони таким чином менший вплив здійснюють на інших. Так? Так само важливо працювати зі своїми е, прихильниками, тому що вони стають основними речниками, основними пропонентами нашими на Заході. Тобто е, е, промови Зеленського – це був фантастичний і дуже потужний інструмент, але нам важливо, щоб всередині суспільств говорили їхні представники, які будуть мати високий рівень довіри, е, виходячи з наших інтересів.
Ну, от американські, західноєвропейські експерти Вони є переважно з нашої точки зору проукраїнськими, чи з нашої точки зору їхня проукраїнськість недостатня? Так як наша русофобія недостатня, так і їхня проукраїнськість завжди недостатня, чи все-таки вони вже такі, як нам треба?
Я думаю, що ми доходимо до того, до тої точки, де це питання стає нерелевантним. Тобто ми хочемо, щоб нас підтримували не тільки тому, що нам співпереживають, а це на людському рівні дуже важлива річ, тому що це, наприклад, те, що мотивує виборців в багатьох країнах. Але так само тому, що є можливість е, е, синхронізувати інтереси. І тоді немає значення, чи нам співпереживають, чи не співпереживають. По великому рахунку це означає, що ми вбудовані в їхні цикли, ми вбудовані в їхні розрахунки, ми вбудовані в їхні плани і так далі. І, і, і відповідно, нам, нам, я думаю, що нам важливо, нам важливо не тільки емпатію розвивати. Емпатія є дуже українським способом взаємодії між нами всередині. І коли ми починаємо її виносити назовні, якраз то, що забирає в нас бали.
От що нам треба зробити для того, щоб вирішити цю проблему? Тобто Україна не, не зможе отак от просто хопа і стати із горизонтально інтегрованого суспільства у вертикально інтегроване.
І не факт, що ми мусимо.
Да, і це добре, тому що ми не зможемо змінити своє єство.
І не факт, що ми мусимо, так.
Це наше, ну...
Абсолютно.
А
І це означає, що нам потрібно, щоб, наприклад, процес нашої євроінтеграції передбачав такі відносини, які дозволять нам, залишившись собою, бути успішним членом Європейського Союзу, а європейським країнам, залишившись собою, бути успішними партнерами України в Європейському Союзі. А це означає, ну, я думаю, що це складніший набагато переговорний процес, ніж у тій швидкості, про які ми говоримо на урядовому рівні зараз.
що нам робити?
Я не те, що не вірю, я боюся швидкої інтеграції в Європейський Союз. Мені здається, що нам дуже важливо чітко знати, що ми там опинимося. Я думаю, що дуже важливо чітко розуміти, що у нас немає альтернативи. Але я думаю, що так само дуже важливо розуміти, що чим більше ми форсуємо цей процес, тим гірші умови, тим гірше, гірше вони припасовані до наших потреб, на яких ми вступаємо. Наслідком цього може бути те, що цілі групи українського суспільства будуть виключені з євроінтеграції або постраждають від євроінтеграції в спосіб, який примусить їх бути пізніше євроскептиками і ставити палиці в колеса. Ми фактично цим збільшуємо е, вірогідність орбанівського сценарію вже для України. Якщо подивитися, наприклад, на те, що було з країнами е, Центральної Європи, чи Балтії, чи навіть країнами е, е, Балканськими, вони в момент свого вступу в Європейський Союз або не мали, або мали нечітко сформований ландшафт капіталу в своїх країнах. Україна має дуже чітко сформовану карту капіталів, на добре чи на зле. Ці капітали фактично е, формують певні інтереси, і якщо ці інтереси не будуть враховані, то це означає, що вся ця міць капіталів піде в політику з євроскептичними гаслами. То, чого я боюся, я боюся того, що у нас проросійське е, ядро, яке зменшилося, але не зникло. Ті, хто будуть незадоволені євроінтеграцією, і патріотичні популісти в певний момент знайдуть спосіб, яким чином вони об'єднаються довкола спільних інтересів.
І спільним інтересом стане,
І, і спільним інтересом стане опозиція до Брюсселя. І якщо ця опозиція до Брюсселя буде мати під собою реальні е, підстави в очах українського суспільства, а реальною підставою буде хоча б незрозумілість, наприклад. От я дам один приклад, який е, е, я е, вживаю в такому випадку. Якщо е, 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 згадати, коли тут був в цій студії Кубіліус, він говорив про те, що Україна вже е, при вступі в Європейський Союз в двадцять дев'ятому році могла би брати участь в європейських виборах. Так?
Мы думаем, что переговоры могут подойти к концу где-то к двадцать седьмому году, как раз когда Литва будет председательствовать в Европейском Союзе. Можно надеяться, что Украина сможет в двадцать девятом году участвовать в европейских выборах, в выборах Европейского парламента, которые как раз будут проходить в двадцать девятом году.
тобто вже стане повноцінним членом Є С.
Так.
Якщо подивитися, наприклад, на внесок українців в становлення канадської державності, він значний. Це англійське право, це постпротестантська практично е, система. Ми е, адаптувались до неї. Якщо подивитися на те, як себе почувають українці, які працюють в середземноморських країнах, вони себе дуже добре почувають, вони адаптовані до цих країн, до норм, які є в цих країнах і так далі. Ми адаптивні, ми вміємо, ми можемо підлаштовуватися. Просто питання полягає в тому, що має бути певний період часу для цього, який не є часом простою, часом, коли нічого не відбувається. Ні, це час, коли інституції творяться, це час, коли відбувається вивчення, це час, коли набирається досвід, це час, коли відбуваються там перші приклади якоїсь прямої взаємодії. І от нам цей час потрібен, і він потрібен для того, щоб ми встигли виконати домашнє завдання, щоб ми потім не говорили, а ми не знали, ми не думали. Більше того, ще так само треба врахувати, що є серйозний, е, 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 ну, я би сказав так, серйозні побоювання у значної частини європейців стосовно того, що така крупна країна, яка вступає як Україна, призведе до того, що зміниться баланс сил всередині Європейського Союзу.
А він зміниться.
Він зміниться однозначно, так. І практично що це означає? Це означає, що ми зараз маємо підійти відповідально до цих всіх, до цих всіх узгоджень. Ми маємо зараз зрозуміти, яким чином, що ми будемо робити з сільським господарством, що ми будемо робити з українськими компаніями, що ми будемо робити з відбудовою, що ми будемо робити з безпекою, що ми будемо робити з спільною східною політикою, якщо така буде. Я сподіваюся дуже, що, що така буде, і мені здається, що це є, власне, то місце, де Україна може грати ледь не першу скрипку. Тобто ми маємо значний порядок денний, який, я би сказав, що недостатньо пропрацьований.
Перед тим, як ми завершимо, поговоримо дуже коротко про НАТО.
Твоє відчуття, ми скоро там будемо?
Мої відчуття, що ми мусимо там бути скоро. Я не знаю, чи ми там будемо скоро, але я думаю, що це би була гігантська просто стратегічна помилка, якщо в Вільнюсі нам не дадуть чітку перспективу членства в НАТО. І я дуже сподіваюся, що зараз будуть, власне, дуже такі інтенсивні переговори, які будуть ламати ну, ті проекти рішень, які, я так розумію, зараз вже десь там є сформовані. Бо <clears throat> якщо е, Україна не отримає е, членство в НАТО, Україна не отримає головного, що Україні потрібно для того, щоб стати сумлінним гравцем пізніше в євроінтеграції і всіх інших розвиткових проектах безпеки.
Безпеки.
Нема безпеки, нема ні антикорупції, ні ніяких інших речей. Більше того, е, ми зараз маємо е, українське суспільство, яке за своїми внутрішніми налаштуваннями фактично є, напевно, в найбільш такій конструктивній і доброзичливій формі. Ми хочемо грати за правилами, ми хочемо вступити в Європейський Союз, ми хочемо, щоб все вдалося, ми хочемо, щоб все було добре. Кожен наступний місяць війни, кожен наступний рік війни і кожен наступний час, який ми маємо, період часу, який ми маємо з безпекою і невизначеністю, розмиває політичну серединку, розмиває центр, примушує нас радикалізуватися, тому що коли ми, от, наприклад, жартуємо про те, що там наша русофобія недостатня, це є щось таке, що зрозуміло в українському дискурсі, але не зрозуміло в інших дискурсах. Якщо так станеться, що Україна радикалізується, раптом одного дня, одного моменту може виявитися, що Україна вже не є гравцем, який настільки доброзичливий, який настільки конструктивний, і раптом може виявитися, що українське суспільство настільки зболене, що воно вже потребує справедливості на своїх умовах, і ці свої умови погано вписуються в якісь інші рамки.
Думаєш, що у разі, якщо нас візьмуть у НАТО, то це, цей варіант буде виключений або мінімізований?
Я думаю, що він буде мінімізований, тому що ми фактично цим робимо те, що роблять, коли на тонкий лід кидають драбину. Ми розносимо частину навантаження на більшу кількість гравців. Так, їм стає складніше, але всі стають захищеніші за рахунок того, що е, тоді вже транзакційна вартість нападу на Україну чи нападу на когось іншого з Україною в альянсі стає зависокою для того, щоб це е, розумно робити. Тому е, я думаю, що немає варіанту, я не вірю в те, що є варіант, за яким Росія, наприклад, за угодою може віддати Крим. Тому я не думаю, що ми можемо тільки силою.
Тільки силою.
Та? Тобто це означає, що ми не можемо йти на компроміси до того моменту, доки ми не маємо ефективний контроль над Кримом. Так само велике питання є по тому, що саме завдасть Росії такого трансформаційного удару. Чи це буде втрата Криму, чи це буде неспроможність утримати Білорусь, чи це буде сукупність якихось інших обставин, породжених тим, що вони відмовилися від монополії на насилля, і, відповідно, тепер там є багато стейкхолдерів, які можуть силовим чином щось вирішувати.
Але е, я допускаю, що це не останній раз, коли Україна говорить Заходу щось, що на Заході сприймається несерйозно, а через якийсь час е, до нас будуть приходити і казати, звідки ви знали.
Дякую Генику за цю цікаву інтелектуальну розмову і лишайтеся з нами, підписуйтесь і лишайте, якщо ви додивилися до сюди, свої коментарі та свої запитання. Ми спробуємо на них відповісти у наступних відео. До побачення.